Коли приходиш на кладовище будь-яке, це от історія тих людей, які тут жили. Да? От ти бачиш, вони тут всі так чи інакше, їхні душі десь зібрані. А от про те, як жили, чим жили, чим було наповнене їхнє життя і чим вони займалися, це архів, це сюди.
Як історик і дослідник, який провів у стінах Чернігівського архіву понад чверть століття, Сергій Горобець вважає, що це місце варте навіть того, аби тут жили. Беручи свій початок від тисяча вісімсот дев'яносто шостого і діяльності губернської вченої архівної комісії, що вже наприкінці дев'ятнадцятого століття сконцентрувала в Чернігові значні матеріали, а також власне дати створення третього січня тисяча дев'ятсот двадцять третього під ім'ям губернського історичного архіву, за сто років він зміг стати однією з найбагатших скарбниць документальних пам'яток історії України. Сьогодні це більше десяти тисяч двохсот тридцяти фондів та одного мільйона вісімсот п'ятдесяти тисяч документів, що є унікальним і максимально повним джерелом інформації про Сіверщину і кожного її мешканця, в окремих випадках від сімнадцятого, а загалом від вісімнадцятого століття і дотепер, на всіх рівнях.
На мій погляд, кожний документ, він має безцінну інформацію, тому що кожний документ може розповісти про життєвий шлях ну, якогось родича, якщо людина займається вивченням родоводу. Ми можемо прослідкувати, як будувалося державотворення, як працювали ну, різного плану установи, особливо тут мені дуже подобаються документи статистичного комітету, наскільки все детально описано.
Документи тридцяти, ста і трьохсотлітньої давнини з дорадянського періоду до часів незалежності, більшість з яких існують в єдиному паперовому екземплярі, від самих витоків архіву зберігають із дотриманням певної вологості, світла і температури, вогнетривкими стелажами, з ремонтами та реставраціями, а також чітким контролем за користуванням. Якщо з деякими джерелами працювало чимало дослідників, то є й такі, які відкриваються ледь не вперше.
Дуже багато цікавого зустрічається в документах. Знаходили і перо ще з тих часів, знаходили і в судових справах і волосся. В нас ще зберігаються архівно-слідчі справи, в яких зустрічаються фотографії тих часів, документи і особисті речі.
Втім, життя в умовах російсько-української війни і загроза втрати документів внаслідок ракетних обстрілів або знищення ворогом під час окупації – це той виклик, який особливо гостро постав перед архівними установами всієї України. Сьогодні пріоритет номер один – максимальна цифровізація джерел та їх описів. А з цим не тільки швидкість і доступність роботи, а й гарантована збереженість основного масиву інформації, бо вона про те, ким ми насправді були і є.
Це наша історія, історія України, історія нашого народу. І вона складається з окремих е, сторінок діяльності різних установ, різних е, діячів. І, звичайно, що дуже важливо зберегти все це е, для того, щоб ну, дійсно прослідкувати історію українського народу, історію боротьби українського народу за свободу, незалежність, самобутність.
Сила архіву якраз в тому, що то ця дрібна інформація, дрібна, от, починаючи від якоїсь там якогось осередку, комсомольського, там, партійного, там, будь-якого, оце все складає картину, мозаїку, яка потім наповнюється, наповнюється, піднімається нагору на рівень там районів, області і так далі. Власне, от основна маса архівних джерел, які тут є, це от такі документи і є. Втратити їх просто не уявляю, що це може бути. Це, знаєте, таке, про яке навіть думати не хочеться, тому що втратити таке, це, мабуть, втратити ну, практично все, тому що ми розуміємо, як в Росії працюють з архівами, з архівними джерелами, там не просто е, спотворюють, там взагалі примудряються розвертати все на сто вісімдесят градусів, але от первинні джерела – це якраз та історія, яка вона є, без всяких там прикрас, без всяких збережень.
Чернігівський архів пам'ятає роки Другої світової, коли руками німецьких загарбників було знищено чотири з шести приміщень, загинуло більше мільйона справ і науково-довідкова бібліотека з понад сотнею тисяч книг. І нині, досліджуючи ті часи, їх брак так чи інакше відчувається. Сьогодні установа співпрацює з благодійним фондом «Меморіал Голокосту Бабин Яр», що допомагає оцифровувати документи, але потребує створення центру цифровізації з окремим штатом для прискорення цієї роботи та розширення відділу реставрації.
Колектив, який є, він тут, мені здається, працює просто вище своїх можливостей, бо їх зовсім мало, вони умудряються встигати, ну, наскільки можна встигати практично все, ще давати купу консультацій, роз'яснень, вони великі молодці.
А також надавати довідки соціально-правового характеру, особливо зараз, коли чимало людей втратили свої документи, організовувати онлайн та офлайн виставки тощо. За відомостями про свої села та власне коріння сюди, як і раніше, приїздять не лише з усієї області, а й різних куточків України та світу. А дослідники поступово відкривають завісу того, що ще невідомо суспільству.